Спочатку це в нас була тільки соціальна кухня, котра також неподалеку знаходиться. Ми годували в день біля 200 людей. Зараз вже доходить до 1000. А потім через рік ми відкрили ще соціальну пекарню. Також надаємо хліб, смачні, смачні малесенькі булочки. І ось ще через рік ми відкрили пральню. На жаль, є люди, котрі навіть безхатченка, і вони до нас приходили, і там ми розуміли, що в них немає ні душу, ніде попрати речі. І наші любі бабуськи питали, а де це можна зробити? І ми так подумали, що це можна буде зробити у нас.
У меня мама лежачая, 86 лет, поэтому я только даю мамины вещи. Это получается раз в месяц. Ну, бывает по необходимости два раза в месяц, ну, то есть положено два раза в месяц. Ну, я очень довольная.